Оп! ПІЙМАВ. Так, вітаю, вітаю. Летимо, летимо. Долітаємо до, сі... до цієї вілочки. Вілли. Та й випадаємо, як завжди. Куча народу. Купа народу, як його тут виживати, ми зараз будемо розбиратись. Так. Тут нічого, тут нічого. Так, ну що в нас є? О! О. Ем. Та, мабуть, такого, да? Такий от дробовичок візьмемо, скоріш за все. Ти що, до мене? Дійсно, серйозно? Ти прям до мене в руки прибіг. О! Угу. Добре, добре. Гарна спроба. Гарна спроба. О, за це дякую. Це дякую. Це ми надудлим. Так, пішли дивитись. Нікого ніби поряд нема. Треба хутенький перезаряд. Краще ось це взяти. Циво забрали. Що там за рубанина? Сюди. Закинулись. Хутесенько чик-чирикнули все все діло. Так, отакого, отакого. У мене є вже гарний дробовичок. Так. Спробуємо тебе з пістолета нагнути. Так, ну, да. Пацана раком ходячого, блядь, спробували. Та йоп твою бога в душу мать, ти попадиш ти, а. Курва. Так, хорошо. Цьому... Цим дупи порвали, нормально пішли. Де ти, блядь, Дід Мороз? Курва. Ага. У мене підсейва нема ніякого. Так, треба дивитися, як його зробити краще. В принципі, мені є чим дудлитися. О, здрасте. Угу, угу.
Але нема, нема куди його. Так, ну є. Так, як? Так, ще тридцять хп можемо надудлити. Ну, розлом. Побігли в нього. Упаду. Йду. А! Давай. У, блядь. тринадцять хп. Сука, що б тобі? Щас прикольнусь, якщо мене десь знизу шверкнуть хутенько. Ай, блядь. А. Свиноти. Ох, і свиноти ж такі, що вам. Та мені вже тут, походу, амбасадор. Піздець, блядь, хп нема ніхера, блядь, як його виживати тут. Тільки... О, о, отак от. Е, нормально. Притягла мені хілочку, дякую. Я за таке тобі навіть дякую скажу. О, о, хорош, хорош, хорошечко. Все в перезаряді, дякую. Так, хорошо, ну мені трошечки це його. О, блять. Угу, угу. Ну все, блядь, сніговичочок цей. Ага, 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 що, що? Ага. Оп! ПІЙМАВ. ПІЙМАВ тобі писочок, хлопче. Такої. Гарний бій. Гарний бій.
Walk around with them bills. Walk around with them bills. Yeah. Walk around with them bills.